5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій наявними силами та засобами, обмежений у можливостях маневрів та підтягування резервів. Вздовж лінії зіткнення противник надає перевагу контрбатарейній боротьбі, авіаційним ударам та активно проводить повітряну розвідку. Через великі втрати в ході бойових дій значно знизився рівень морально-психологічного стану в підрозділах окупаційних військ. Противник продовжує тактику терору та залякування цивільного населення. 6 разів за ніч атаковано Нікопольський район. Гатили з реактивних систем залпового вогню і важкої артилерії. По Нікополю було випущено щонайменш 20 реактивних снарядів та 10 152-мм. По Червоногригорівській та Марганецькій громадах також ворог випустив понад два десятки реактивних і ще два десятки крупнокаліберних снарядів. Понівечені півтора десятки багатоповерхових та приватних будинків, стадіон, господарські споруди та газогони. Масштаби пошкоджень уточнюються, людських втрат нема. Селище Березнегувате, що у безпосередній близькості до лінії фронту, вночі також потерпало від артилерійських обстрілів. Пошкоджено складські будівлі професійного ліцею, постраждалих нема. Наші підрозділи ракетних військ і артилерії відпрацювали 110 вогневих завдань по районах зосередження живої сили та бойової техніки, по підрозділах протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби ворога, а також тримаючи вогневий контроль над переправами і логістичними центрами на окупованій території. Наразі підтверджено втрати ворога у кількості 15 рашистів. Знищено танк БТР-82А, гаубицю 122-го калібру, міномет 120-го та безпілотний ворожий розвідник. У Чорному морі вороже корабельне угрупування без суттєвих змін в складі та задачах. Продовжує тримати на поготові 4 надводних носії крилатих ракет, споряджені понад 30 калібрами. Сили оборони Півдня України продовжують виконання завдань за призначенням і вживають заходів щодо якнайшвидшого повернення мирного життя в звільнені громади. Мінна небезпека в звільнених містах та селах залишається високою. Свідоме ставлення до власної безпеки, дотримання алгоритму дій під час повітряної тривоги, обмежень щодо виходу на морське узбережжя та лісові масиви – це спосіб вберегти себе для ефективного вкладу в наближення перемоги. Тримаємо стрій! Все буде Україна!